Ласкаво просимо, 5-хвилинна керована медитація для зняття стресу. Займіть зручне положення сидячи або лежачи. Легко закрийте очі та зробіть глибокий вдих через ніс, повністю заповнюючи легені, та повільно видихніть через рот, відпускаючи будь-яке напруження. Дозвольте своєму тілу розслабитись з кожним вдихом і видихом, зосереджуючись на теперішньому моменті. Приділіть увагу своєму тілу. Помітьте будь-які ділянки напруження або дискомфорту. З кожним видихом уявляйте, як напруження відпускається, тіло м'яко розслабляється. Почніть з ніг і поступово рухайтеся вгору, розслабляючи кожну частину тіла: ноги, стегна, живіт, грудну клітку, плечі, руки, шию і обличчя. Відпустіть будь-яку скутість, занурюючись у відчуття спокою. Сконцентруйтеся на диханні. Повільно дихайте через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює легені. Легко видихайте через рот, відпускаючи стрес. Продовжуйте дихати глибоко і рівномірно, дозволяючи кожному вдиху занурювати вас у розслаблення. Якщо розум почне відволікатись, м'яко повертайте увагу до дихання.
Уявіть себе у спокійному місці, на тихому пляжі, у лісі або в затишному саду. Уявіть звуки, кольори та відчуття цього місця. Відчуйте тепло сонця, легкий вітерець і заспокійливі звуки навколо. Дозвольте цій спокійній атмосфері огорнути вас, приносячи глибоке відчуття спокою і гармонії. А тепер почніть повертати увагу до теперішнього моменту. Порухайте пальцями ніг та рук, м'яко рухаючи тілом. Коли будете готові, відкрийте очі, несучи з собою це відчуття спокою, приділіть момент, щоб оцінити спокій, який ви створили. Пам'ятайте, що ви завжди можете повернутися в цей спокійний стан, коли вам це потрібно. Дякую.